Привіт, малята! Час розпочинати наше музичне заняття.
Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як кошенятка. Няв-няв-няв, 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 няв-няв-няв-няв. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як цуценятка. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як мишенятка. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як жабенятка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква.
Крокували ніжки, туп-туп-туп, вийшли на доріжку, туп-туп-туп, нумо веселіше, туп-туп-туп, пройдемо ще трішки, туп-туп-туп, чобітки тупочуть, туп-туп-туп, крокувати хочуть, туп-туп-туп.
Молодці! А тепер тихесенько сідайте і уважно слухайте музику.
А зараз ми з вами повчимо слова пісні. Будьте уважними і підспівуйте.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка.
Дівчинка паняночка, лине твоя пісенька, чарівна співаночка.
А зараз будемо разом весело грати у музичну гру.
Ось летять, летять жуки, крильцями тріпочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть. Покружляли, покружляли, танцювати хочуть. Ось танцюють всі жучки, ось танцюють чорні. Подивіться, подивіться, ой, які моторні. Подивіться, подивіться, ой, які моторні. Полетіли на лужок, на спинку лягають, догори підняли лапки та й ними махають. Догори підняли лапки та й ними махають. Ось летять, летять жучки, ось літають чорні. Упіймаємо жучків, хоч вони моторні. Упіймаємо жучків, хоч вони моторні.
Вітаю вас, мої любі малята! Дивіться, що я приготувала для вас сьогодні. Так, це фрукти, але ми не будемо з вами вивчати їх назви. Ми будемо гратися. А спочатку нам потрібно визначити правила нашої гри. Дивіться, це яблучко. Коли ми бачимо одне яблучко, то ми з вами робимо ручками ось так. Повторіть, будь ласка. А коли два яблучка, ось так. А якщо перед нами лежить апельсинка, ми з вами будемо робити ось так. Повторіть, будь ласка.
А тепер перед нами яблучко і апельсинка. Як ми зробимо? Ось так, молодці. Гарно, ще раз. А коли перед нами буде бананчик, ми хлопнемо в долоньки. Бананчик з яблучком як? Ось так. А тепер спробуйте всі наші фрукти. І ще раз яблучко. Апельсинка. Банан. Яблучко та апельсинка. Банан і яблуко. І все разом. Молодці, малята, а тепер сідайте зручніше, і ми розпочинаємо нашу музичну гру. Готові? Вперед!
Ой, лопнула бручка, лобарила, дівчина козака сім раз одурила.
Вийшло? А тепер буде швидше. Молодці, малята! Якщо у вас не вийшло з першого разу, не засмучуйтесь, ви можете повернутися в цьому відео назад і спробувати ще раз. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!
Будемо ми танцювати, гойда вставати.
Хто відчув тут вітерець, руки догори. Він веселий пустунець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє. А тепер на землі він лежить, відпочиває. Знов подув вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів. На долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе. Хто впіймає вітерець, руки догори, буде справжній молодець, що не говори. Праворуч, ліворуч, грайливо летить. Чудовий цей танець, спробуй повторить. Він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє. А тепер на землі він лежить, відпочиває. Знов подув вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів. На долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Він вгорі, на землі, знов вгорі, на землі. І ще раз він вгорі, на землі, знов вгорі летить, кружляє. А тепер на землі він лежить, відпочиває. Знов подув Вітерець і піднявся вище неба, а з небес прилетів. На долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе, на долоньку він до тебе.
Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!